В этом году в мире и в стране произошло много знаковых событий. Но начнем то, что было в мире. Это события в Северной Африке, на Ближнем Востоке, это ситуация в Европе, это ситуация в Российской Федерации. То, что связано с выборами, это все, что будет иметь некие последствия для ситуации на Украине в две тысячи двенадцатом году. Кроме того, у нас внутри страны принят, наконец, новый закон о выборах. Де-факто у нас идет избирательная кампания, хотя де юре это будет конец или вторая половина две тысячи двенадцатого года. Вот, по знаковым датам, которые объединяют и раскалывают наше общество, их тоже было много. Это двадцатилетие референдума о сохранении Союза, двадцатилетие референдума о независимости Украины, это двадцатилетие независимости страны, это пятьдесят лет полета Гагарина в космос, это начало семьдесят лет со дня начала Великой Отечественной войны. Хотелось бы обратить внимание вот на что. Что, безусловно, вот сложная ситуация в мире, сложная ситуация внутри страны не могла не оказ-, не оказать влияние на социальное самочувствие людей. То есть у нас в обществе присутствует достаточно высокий уровень тревожности, достаточно высокий уровень пессимизма, и с другой стороны есть некие ожидания на то, что есть в обществе по-прежнему присутствует запрос на изменения, на перемены. То есть, вот, учитывая все эти моменты, власти очень сильно в следующем году нужно постараться для того, чтобы сделать очень серьезные, нужные шаги для страны, для людей. У нас было меньше внутренних конфликтов, чтобы мы конфликты старались решать внутри страны. Вот. И чем у нас будет спокойнее, сильнее ситуация внутри, тем легче нам будет общаться с внешним миром. Потому что сейчас, по большому счету, рисков значительно больше, чем возможностей. Но, тем не менее, все возможности, которые есть, их нужно максимально исп-, использовать.
Мінуси, напевне, це те, що справа Тимошенка, це одна із самих знакових подій минулого року, вона таки завершилась не так, як очікували і всередині країни більшість людей, і політиків в тому числі, і зовні країни, тобто міжнародне співтовариство. Я думаю, що все-таки до цього питання потрібно повертатися і вирішити таким чином, щоб воно не заважало Україні рухатися в напрямку Європи. До речі, це визнав і сам президент Віктор Янукович. Безумовно, реформи, які почалися, вони не були настільки успішними, настільки чутливими в позитивному сенсі для людей, що спричинило деякі верстви населення вийти на вулиці і вулиці протести. Я би не назвав їх масовими, як багато людей говорять, що це був тренд дві тисячі одинадцятого року. Думаю, що це насправді не так. Тренд – це тоді, коли є якась загальна подія, яка об'єднує всіх, всі верстви населення. Для прикладу, як у Росії це сталося, коли вийшли, бо не сподобались результати цих виборів.
І, безумовно, напевне, треба говорити про не зовсім коректні і правильні постановки стосовно питання по газу. Це вилилося в важкий переговорний процес, і ми не підписали угоду до кінця року стосовно знижки на ціну російського газу. Але водночас всі ці негативні, всі ці мінусові для України події мають і другу сторону, тобто і плюсову. Ну, по-перше, євроінтеграція таки відбувається, і в Києві відбувся саміт, відбулося політичне профування співпраці України з Росією. Що стосується е, тих виступів громадян, я би так сказав, реформи заявлені, вони почали робитися в Україні, це дуже добре, і незалежно, хто буде при владі наступні роки, але ці реформи потрібно буде зробити, це великий плюс, бо за всі двадцять років тільки про реформи говорили, а зараз їх почали робити. І стосовно е, Росії. Якщо ми не підписали газ, це безумовно не є зовсім добре, але з другої сторони ми розуміємо, що уряд країни не готовий йти на політичні поступки і таким чином відстоює українські національні інтереси.